Всім доброго вечора, ми з України. Зараз там п'ята година, начало шостого, двадцять третє, да, двадцять третє число. Е, грудень місяць. Сьогодні наша мамка срока в неї пороситься, але молока поки немає. Так, там з одного соска еле-еле появляється. Ну це або пізно ночі буде пороситься, або завтра рано вранці. Е, сьогодні також ми, е, були проблеми зі насосною станцією. Щось, коротше, вона воздух не тримала. Давлення, скажімо так. Е, зняли бачок, вирішили купити новий, купили новий, поставили, все добре, все працює, слава Богу. Е, ну і так, коротенький відос, готуємося до опоросу. Купили окситоцин, купили е, вітазальчик. В принципі, все як завжди. Естрофанчика ранком вкололи. Ну і чекаємо. Так що всім гарного перегляду. Опорос, сподіваюсь, будемо знімати, все буде добре. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. Ну, а я пішов мішати корма нашим хрюшкам. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас двадцять третє грудня. Ранок, як бачите. Ось наша виновниця торжества. Сьогодні в неї срок рожать. Зараз їй вколов естрофанчика, там нуль вісім кубиків. Ну, молока немає, зараз треба вичистити в неї і накидати соломки. Или може зараз поки чистити не буду, зараз просто жменьку соломки кину. Подивимося на її реакцію. Якщо, ну, скажімо так, по дню будемо дежурити. Якщо появиться молоко, вичистимо, наложимо соломи, щоб просто солому не переводити. Ну і у нас он трохи зламала станція, зараз будемо ремонтувати. У нас іде сніданок. От, горобці їдять. Отсюда чотирьох менших забрали в дерев'яний сарай, оставили тут шістьох. Ну, а так, в принципі, в принципі, нормально. Ця я дівка не перегулює. Сьогоднішнього дня вона перейшла на супорос. О, так що таке? Так, друзі, кинули соломку і почала вона по вуглам тикать. Е, куди що ти твориш? Коротше, тільки що стояла, воно е, пережовувала і угол поставила. Коротше, грається з... Бачите, як вона її перерубує. Вона її не їсть, вона її типа кромсає і випльовує. Всім, скажімо так, добрий вечір. Вже п'ята година вечора. Як бачите, у батьків попорався, нагодував всіх жевжиків, ці замазури. О. Ну і наша нонка, скажімо так. Готуємося, але поки що, скажімо так, не, немає нічого.
Нема нічого в тому сенсі, що сьогодні срок у неї. Нонік, коли будеш рожати? Коли будеш рожати? Ой. Срок сьогодні. Е, ранком вкололи естрофанчика. Е, ну, поки нічого немає. Вим'я ще так не дуже налито. Ой, з задніх сосків вже молочко поступає. Побачили чи ні? Капелька одна була. Ой. Мать, ти що? Лягай, давай, лягай, лягай. Лягай, ну. Давай, ну, лягай, лягай, лягай. Це наша, скажімо так, зараз найстаріша свиноматка. Ой. Давай, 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 давай. Ой, моя хороша девочка. Ой, хороша. Ну, та ще такого прям немає, але трошки поступає молочко. Ой. З передніх немає. Ну, це може або хороша, хороша. Або завтра ранком, або пізно ночі. Ну, не факт. Ну, будемо, звісно, наблюдати. Повичищали. Ранком там дві валечки насипав, ввечері півтори. От, кинули соломки. Зараз треба буде убрати кормушку. Поки фонарик там підключить, все зробить. Так, чого ти, мала? Сьогодні ранком робили станцію. Коротше, щось накачували воздух. Бачок десь е, травить воздух, давлення не держить. Коротше, поїхали, купили бачок. Вроді працює. Так, ця наша дівчина перейшла на... Чого ти? Перейшла на корм для супоросних. Сьогодні двадцять четверте, наверное. Да, по-моєму, сьогодні двадцять четверте. Чи двадцять, двадцять третє, я вже не пам'ятаю. Е, число е, пройшло три неділі, вона не перегулювала, все добре. По цим пацанам е, все добре, кушають, е, вони стоять на продажі. Я так розумію, зараз поросят ніхто не бере, тому що об'явлення, ті, хто в мене постійно брали, я не знаю, або хочуть по ціні дешевій, або, або хочуть за даром вообще. Або просто не беруть, да і все. Ну, а так, що у нас? В принципі, нічого такого. Зараз треба... Люська, що ти вже повечеряла? Хороша дівчинка. Е, зараз у нас, скажімо так, треба намішати корма. Що тут гровера немає, фініша немає. І супорос треба намішати. Зараз будемо мішати. От. Так що такі діла, чекаємо на опорос. Всім е, дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою.